Виявляється, адміністрація Трампа, друзі, дуже сильно прорахувалася щодо України. Вони думали, що Україна буде залежати від їхніх ракет «Атакамс», від їхнього дозволу бити вглиб Росії та від постачання таких ракет. Але, схоже, вони прорахувалися. Далі поговоримо, як США недооцінили Україну. Також наші Збройні сили повідомили характеристики нашої ракети «Довгий Нептун». Неочікувана заява від наших партнерів Німеччина. Вона говорить про те, що Україна заслуговує на гарантії безпеки для України, які мають бути схожі на стандарти НАТО. В той же час Дональд Трамп говорить, що війна вже закінчується, називає знову строки, а в Росії лунають абсурдні заяви. Лавров озвучує вимогу для існування України. <laughs> Раніше ми чули вимоги щодо мирних перемовин, там вимоги щодо перемир'я, наразі вимоги щодо існування України. Тож далі коротко та по суті, буде дуже цікаво, не переключайтесь, поїхали. Отже, як Сполучені Штати недооцінили Україну? Виявляється, американці трохи прорахувались. За даними The Telegraph, ну, вони думали, що Україна повністю залежить від їхніх далекобійних ракет, ну як от, наприклад, «Атакамс». Але навіть коли США заборонили бити цією зброєю по російській території, Україна все одно знайшла, чим відповісти. Наші військові почали активно використовувати безпілотники, а також власні ракети, як от, наприклад, «Довгий Нептун», а наразі ще й з'являється повідомлення про виробництво ракет «Фламінго». Як заявив офіцер і військовий аналітик Данської академії оборони, враховуючи, що українці завдали серйозної шкоди Росії, бивши по, ну, завдаючи ударів в глибокій, в глибокому тилу, це навіть видно з дефіцитом бензина наразі, то поставки американських далекобійних ракет не стало великою проблемою для України. Так, друзі, якби Сполучені Штати, наприклад, поставляли нам ракети в великій кількості, ну а потім перестали це робити, то це вже інша історія. Але починаючи з дві тисячі двадцять третього року, ну, можна сказати, за весь час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Україна отримала від Америки п'ятсот штук Атакамс. Друзі, якщо розділити цей весь час на місяці, то виявляється, ми можемо використовувати від десяти до п'ятнадцяти ракет на місяць. А це, друзі, просто крапля в морі. Україна повинна використовувати таку кількість в день.
але аж ніяк не на місяць. Тому Київ засвоїв урок, і він зрозумів, що не варто покладатися на постачання такої зброї від наших ненадійних партнерів, і почала виготовляти свої власні ракети. Так, поки що, звичайно, наші ракети, вони не можуть порівнятися, наприклад, за швидкістю із там, тим же Storm Shadow або ATACMS, але за умови, як повідомляють експерти, при достатній кількості таких ракет наступний етап війни може виявитися для, для Путіна дуже, друзі, болючим. І якщо зробити висновок, то заборона та обмежена кількість американських ракет виявилася не такою вже і критичною. Так, велика кількість ракет мала б велике значення, але ми отримуємо від десяти до п'ятнадцяти штук на місяць, і невідомо взагалі, чи будемо далі отримувати з приходом адміністрації Дональда Трампа. А також завжди були обмеження на використання такої, такої ракети, а також обмеження по її дальності. Наприклад, ATACMS може летіти на, і на чотириста кілометрів, але ми отримували мінімальну версію з дальністю ураження сто п'ятдесят кілометрів. І, можливо, такий сценарій, при тому, що американці ставили нам палки в колеса, це дав такий собі поштовх для наших інженерів, які створили власну зброю. Зустрічайте! Україна офіційно представила нову далекобійну версію нашої крилатої ракети «Довгий Нептун». Вона може бити на відстані аж до тисячі кілометрів. Ракета стала трошки довшою, понад шість метрів, і ширшою, щоб вмістити більше палива. Ну, чому довгий Нептун? Тому що її переробили з звичайної нашої ракети під назвою просто Нептун. Нова, нова ракета трохи довша, трохи ширша, трохи потужніша і має назву Довгий Нептун. І що цікаво, за деякими даними відомо, що наші військові вже її використовують з березня місяця цього року. А це свідчить про те, що виробництво ракет в нас налагоджено. Це ще один, друзі, доказ, що Україна не просто стоїть в обороні, а активно розвиває, ну, власні можливості. Але поки триває боротьба на фронті, наші міжнародні партнери теж не сидять, склавши руки, і обговорюють наше майбутнє. Мова йде про гарантії для України за зразком НАТО. Уявіть собі, міністр закордонних справ Німеччини заявляє, що ми не можемо вимагати, наприклад, від України серйозно думати про територіальні поступки, якщо вона не отримає як мінімум реальні гарантії безпеки. Тому він вважає, що гарантії безпеки мають бути максимально схожі на стандарти НАТО.
І також те, що їх мають надати якомога більше країн, включно із Сполученими Штатами. Ну і нібито, за його словами, таку ідею вже підтримали близько тридцяти держав. І така заява, друзі, ну, дійсно вселяє оптимізм, адже Німеччина, ну, по-перше, це є ключовим гравцем у Європі, а по-друге, ну, такі потужні заяви лунають із з боку наших партнерів. Це показує, що Європа, ну, сто відсотків я не можу сказати, але маю надію, що вона усвідомлює те, що Україні дійсно необхідно надати реальні, серйозні гарантії безпеки, щоб у майбутньому ми були впевнені, що більше на нас ніхто не нападе. І е, добре, що в Європі це розуміють, чого, правда, не скажеш про США. А віце-президент США Джей Ді Венс заявляє, що американських військових в Україні не буде. За його словами, США продовжать допомагати Києву, ну і брати участь у переговорах. Але, як ми бачимо, це аж ніяк не гарантії безпеки. Так, ми напередодні чули, що США можуть прикрити українське небо, а проте це все, друзі, поки що пусті балачки. Слова Венса про відсутність американських військових на території України говорять лише про одне – про нерішучість з боку США. То вони беруть участь в гарантіях безпеки, то ні. А ще а віце-президент Джей Ді Венс висловив надію, що війна в Україні закінчиться за три-шість місяців. Ну, він вважає, що нібито енергійна дипломатія Трампа буде ефективною і що потрібно знайти компроміс між двома сторонами. Ну і все. Для цього потрібно три-шість місяців. Але, знаєте, чесно кажучи, я вже таким заявам не вірю. То в них два тижні, то двадцять чотири години. Наразі вже знову шість місяців. А по факту, що ми маємо? Вони навіть санкції не ввели на Росію. Вони не змогли домовитись про припинення вогню та посадити, наприклад, Зеленського за один стіл з Путіним. Про які там шість місяців говорить Венс, я не розумію. А в додаток до цього, на тлі таких подій Росія висуває свої цинічні умови, що говорять про те, що вона взагалі не збирається зупинятись. Лавров озвучив вимогу Російської Федерації для існування України. І ви відчуваєте, яка різниця. Раніше ми говорили про припинення вогню, потім була мирна угода, ну а тепер вони вже погрожують нашим з вами існуванням. Він заявляє, що Україна може існувати лише якщо відпустить окуповані території.
Друзі, ну що ми маємо? Чергові абсурдні ультиматуми з боку Росії. Заява Лаврова про існування України – це відверте залякування. Напевно, Лавров і, там, і вся його компанія знаходяться десь в якійсь паралельній реальності. Ви пам'ятаєте, як експерти прогнозували, що Росії знадобиться більше двохсот років, щоб дійти до Львова з теперішніми темпами просування. Тобто для того, щоб захопити Україну і припинити її існування, Росії потрібно більше двохсот років. Тому про яке існування нашої держави він говорить взагалі? Але, друзі, висновок можна зробити один. Виробництво власної зброї здатне змінити хід війни, а єдині гарантії безпеки для України – це наші Збройні сили. Дякую вам за те, що подивились. Підписуйтесь, тисніть лайк. До зустрічі.